Здравствуйте, дорогие друзья!
Привіт, дорогі друзі!
Рад снова приветствовать на нашем канале.
Радий знову вас вітати на нашому каналі. Сьогодні відео присвячене Г М Т, присвячене одній дуже поширеній помилці в задачах на Г М Т.
Сегодня второе видео, посвященное ГМТ, посвященное одной очень распространенной ошибке в задачах на ГМТ. Вот э, я с этой ошибкой встречаюсь постоянно, везде, среди учеников, учителей, различных людей, любителей математики.
От я із цією помилкою зустрічаюся постійно, всюди, серед учнів, вчителів, різних людей, любителів математики.
Вот я хотел просто продемонстрировать вам, я ни с кем не договаривался, никого не просил заранее знать ответ.
Ось я хотів би просто продемонструвати вам. Я ні з ким не домовлявся, нікого не просив заздалегідь знати відповідь, але ось я зараз продемонструю вам.
Вот я сейчас продемонстрирую. Сейчас, сейчас я позову своего зятя Андрея и задам ему вопрос.
Зараз я покличу свого зятя Андрія і поставлю йому запитання.
Андрюша, Андрюша, иди сюда.
Андрійку! Андрійку, ходи сюди.
Так, Михал Семеничу.
Андрійку, скажи, будь ласка, що є геометричним місцем точок?
Вот скажи, пожалуйста, что является геометрическим местом точек?
Ти школу закінчував?
Ты школу заканчивал? А
Закінчував.
А інститут?
институт?
Інститут закінчував.
У мене зять освічена людина.
Андрюша, что является геометрическим местом точек, равноудаленных от двух данных точек?
Андрійку, що є геометричним місцем точок, рівновіддалених від двох даних точок?
Серединний перпендикуляр до відрізка із цих двох точок.
Що з'єднує ці дві точки?
Соединяющих две точки. Правильно.
Правильно, Андрійку.
Андрюша, а что является геометрическим местом точек, равноудаленных от сторон угла?
А що є геометричним місцем точок, рівновіддалених від сторін кута?
Бісектриса цього кута.
Неправильно, ось вона, помилка, це неправильно.
Ні, ну, Михал Семеничу, я математичного класу не закінчував, а ось ваша дочка закінчила. Ось у неї й запитайте.
Катрусю, ходи сюди, ходи сюди, Катрусю.
Так, батьку.
Що є геометричним місцем точок, рівновіддалених від сторін кута?
Бісектриса цього кута.
Ні, неправильно.
Але у твоїх підручниках так написано.
Ні, у моїх підручниках так не написано. От якраз у моєму підручнику таке не написано. Неправильно.
Батьку, он Денис їде. Запитай у нього. Він же все-таки дворазовий призер міжнародної олімпіади з математики.
О, Семеничу, привіт.
А ось і Дениска, Денис Дудко, срібна медаль на міжнародній олімпіаді. Дениску, ану скажи мені, будь ласка, що є геометричним місцем точок, рівновіддалених від сторін кута?
Ну, Семеничу, ви й задачки задаєте. Бісектриса, ясна річ. Але з кутом там ще хвіст буде ззаду, такий павиний хвіст через цю точку, в якій сходяться сторони.
О, чули? Ось він, павиний хвіст. Ось давайте поговоримо про це. Спасибі, Дениско. Давайте поговоримо про цей павиний хвіст. Про який же павиний хвіст, говорив Денис. Але розмова почнеться здалеку. Подивіться. На рисунку зображено пряму А, точку М, яка не належить цій прямій. Нам спочатку треба з'ясувати, що собою являє поняття відстані від точки до фігури. Отже, наприклад, ось є в нас точка М і деяка фігура. Що є відстанню від точки М до фігури F? Якщо на фігурі F нам вдасться знайти таку точку X, що з усіх відрізків M X, де M кінець, що належить даній точці, X точка даної фігури, з усіх відрізків M X нам вдасться знайти відрізок найменшої довжини. Ось цей відрізок M X найменшої довжини ми будемо називати відстанню від точки М до фігури F, якщо нам цей відрізок вдасться знайти. Тому, коли ми розглядаємо точку М і пряму А, то відстанню від точки М до прямої А є довжина перпендикуляра ем ікс, опущеного з точки М на пряму А. Чому? Тому що будь-який інший відрізок є похилою, яка з'єднує дану точку з точкою прямої, а довжина перпендикуляра коротша за будь-яку похилу. Отже, ну давайте тепер розглянемо на прямій А промінь А Б. Що є відстанню від точки М до променя А Б? Ну, звісно, теж довжина цього ж перпендикуляра ем ікс. Чому? Тому що яку б ми точку не взяли на промені А Б, довжина відрізка ем ікс перпендикуляра буде найменшою. А тепер уявімо собі, що точка М перемістилася сюди. Вона перемістилася так, що перпендикуляр, опущений з точки М на пряму А Б, що містить промінь А Б, уже перебуває поза променем. От помилково вважати, що довжина відрізка ем ка – це поширена помилка, є відстанню від точки М до променя А Б. Треба користуватися означенням. Треба знайти відрізок найменшої довжини, один кінець якого лежить у точці М, а інший кінець належить променю А Б. І цей відрізок найменшої довжини і буде відстанню від точки М до променя А Б. Ну, очевидно, що відрізок найменшої довжини – це буде відрізочок М А. Тож якщо точка М лежить тут, то відстанню від точки М до променя А Б буде довжина відрізка М А. Якщо точка лежить тут, то відстанню буде довжина перпендикуляра. Це дуже важливий момент. Подивіться, якщо в нас є пряма промінь А Б, я через точку А проведу пряму перпендикулярну прямій А Б. Отже, якщо точка Х лежить у правій півплощині від прямої цієї, яку я провів перпендикулярної, то відстанню від точки Х до променя А Б буде довжина відрізка ікс ка. ікс ка. А якщо точка Y, будь-яка точка Y, лежатиме в лівій півплощині від прямої, від цього перпендикуляра, то відстанню від точки Y до променя А Б буде довжина відрізка Y А, де б ця точка не лежала. Тут ось відстань, тут вона лежить, ось відстань, тут ось відстань, тут і той, і той випадок підходить. Отже, ми домовилися з вами, що називається відстанню від точки до променя, залежно від того, де лежить точка стосовно променя.
Где лежит точка по отношению к лучу? Вернее, где лежит основание перпендикуляра, опущенного из данной точки на прямую, содержащую данный луч.
Точніше, де лежить основа перпендикуляра, опущеного з даної точки, напряму, що містить цей промінь.
А теперь мы можем приступить к самому главному, к той распространенной ошибке.
А тепер ми можемо перейти до найголовнішого, до тієї поширеної помилки.
Итак, мы сейчас готовы поговорить о самом главном, о той распространенной ошибке, которая связана с Г М Т равноудаленных от сторон угла.
Отже, ми зараз готові поговорити про найголовніше, про ту поширену помилку, яка пов'язана з Г М Т, рівновіддалених від сторін кута. Ви бачите кут А О Б.
Вы видите угол А О Б.
Промінь О К – це бісектриса.
Луч О К — это биссектриса.
Кожна точка бісектриси рівновіддалена від сторін кута, кожна точка бісектриси О К рівновіддалена від сторін кута А О Б.
Каждая точка биссектрисы равноудалена от сторон угла. Каждая точка биссектрисы О К равноудалена от сторон угла А О Б. А теперь вспомним о том павлиньем хвосте, образно о котором говорил Денис.
А тепер згадаємо про той павиний хвіст, образно про який говорив Денис. Подивіться.
Посмотрите. Давайте я в точке О проведу прямую перпендикулярную прямой А Б.
Давайте я в точці О проведу пряму перпендикулярну прямій А Б. Ось ця пряма.
Вот эта прямая. Смотрите.
Дивіться. Ось.
Теперь, если какая-то точка X лежит в этой полуплоскости, слева от проведенного проведенной прямой, то ее расстояние от, от точки X до луча О Б будет длина отрезка X, где бы эта точка ни лежала в этой полуплоскости.
Тепер, якщо якась точка Х лежить у цій півплощині ліворуч від проведеної прямої, то її відстань від точки Х до променя А Б буде довжина відрізка ікс О, де б ця точка не лежала в цій півплощині.
Давайте еще одну прямую проведем, уже перпендикулярно стороне О А.
Давайте ще одну пряму проведемо, але вже перпендикулярно стороні О А. Ось пряма ця.
Вот прямая эта. Итак, где бы ни лежала точка X в полуплоскости, в этой полуплоскости, слева вниз от проведенной прямой,
Отже, де б не лежала точка Х у півплощині, у цій півплощині, зліва вниз, від проведеної прямої перпендикулярної О А, її відстань до променя О Б – це буде довжина відрізка ікс О.
перпендикулярной О А, ее расстояние до луча О Б это будет длина отрезка икс О.
Таким чином, будь-яка точка, що належить куту із цими сторонами, ось вони, ці два промені.
Таким образом, любая точка, принадлежащая углу с этими сторонами, вот они, эти два луча, то есть любая точка, я сейчас заштрихую этот угол, этот павлиний хвост, о котором говорил Денис, получается, любая точка, принадлежащая заштрихованному углу, если мы ее возьмем, ее, ее расстояние как до луча О А, так и до луча О Б, это будет длина отрезка икс О.
Тобто будь-яка точка, я зараз заштрихую цей кут, цей павиний хвіст, про який говорив Денис, виходить, будь-яка точка, що належить заштрихованому куту, якщо ми її візьмемо, її відстань як до променя О А, так і до променя О Б, це буде довжина відрізка ікс О.
То есть точка X равноудалена от луча О А и от луча О Б, потому что длина и расстояние ее от, точ-, от точки X как до луча О А, так до луча О Б, это будет длина отрезка X.
Тобто точка Х рівновіддалена від променя О А і від променя О Б, тому що довжина, відстань її від точки Х як до променя О А, так і до променя О Б, це буде довжина відрізка ікс О.
Значит, каждая точка этого угла
Тому кожна точка цього кута рівновіддалена від сторін кута. Відтак, відповідь на поставлене запитання, що є геометричним місцем точок, рівновіддалених від сторін кута, правильна відповідь така. Це бісектриса кута. І ще ось цей ось кут заштрихований, який Денис назвав павиний хвіст, сторони якого перпендикулярні сторонам цього кута. А тепер про зауваження моєї доньки про те, що в нашому підручнику так написано, що неправильно написано, точніше. Ні, у нас у підручнику написано хитро. Ми в підручнику сказали так. Геометричним місцем точок кута або геометричним місцем точок, що належать куту, є бісектриса цього кута. Тобто ми розглядали не всю площину, а точки лише кута. Ще раз хочу сказати, ми обмежили пошук Г М Т не на всій площині, а тільки серед точок даного кута. Тому геометричним місцем точок кута, рівновіддалених від сторін кута, дійсно є бісектриса кута. Так написано в нас у підручнику для звичайних класів, а в підручнику для математичних класів розказано про бісектрису і про павиний хвіст. Ось такі цікаві речі бувають, друзі. Щиро дякую. До зустрічі.